Знаєте, певно, найбільше у пам'яті закарбовуються не якісь конкретні події, а наші емоції та почування. У мене таким найбільшим бажанням у дитинстві та й протягом усього життя була жага вчитися. На жаль, я отримала лише чотирикласну освіту, але дуже прагнула більшого. Збирала тоді знання крихтами, відчувала справжній, як зараз модно говорити, інформаційний голод. Багато читала, паралельно вела щоденник німецькою. Думаю, якби у наш час так активно розвивалися технології, то залюбки б вела блог. Вдячна батькові, що забезпечив мені уроки української мови. Моя шкільна вчителька, пані Міллер, навчила мене любити книжки. Ох, як цікаво було з нею розмовляти про літературу. Суцільне задоволення.
З дитинства мене оточувала німецька мова. Нею вчили у школі, говорили усі навколо. Нею я писала перші свої твори, вела щоденник. Уперше українською до мене заговорила Софія Окуновська. Власне, саме знайомство з нею та з Наталею Кобринською змінило мене, спосіб мого думання. Почало приходити усвідомлення, що я все ж частинка українського народу. Варто писати саме українською. Але для цього мало лише досконало знати мову. Я розуміла, що маю ще багато усього дізнатися про літературу та культуру мого народу. Спасибі моїм дівчатам за те, що навчили мене фонетики. Діставала чудові українські книжки, хоча й зізнаюся, навчання давалося мені нелегко. Але вода камінь точить.
Зараз фемінізм вважають ледь не лайливим словом, цураються його. Для мене ж він був близьким ще з юних літ. Певно, відтоді, як я припинила вчитися у школі, бо у батька забракло грошей. У ті часи пріоритетом була освіта саме для синів, а не для дочок. Найбільшою мрією у всіх дівчаток мало бути вдале заміжжя. Мабуть, саме з усвідомлення такого стану речей я і забунтувала внутрішньо. Ну чому лише заміжжя, чому лише чоловік і діти, кухня і борщ? Чому я не можу здобувати освіту, розвиватися як особистість, професійно зростати? Я шукала відповіді на ці запитання і хотіла хоч якось змінити ситуацію. Тому і узяла участь у феміністичному русі.
Я не боюся складних тем, навіть не так, я не хочу їх боятися. Я постійно прагну відкривати щось нове.
Я сотворила у своїх творах тип сильної, ініціативної та проактивної жінки, той, яка у той час була нетиповою, майже унікальною, такою, яку рідко можна десь побачити, і все ж я її зобразила. Вона близька мені, і я щиро хочу, щоб таких жінок стало більше. Годі вже з нас позиції жертви, пасивного очікування принца на білому коні. Час активних і рішучих дій. А ще, що не менш важливо, час жінок освічених і розумних, тих, які можуть стати на рівні з чоловіками, жінок-інтелігенток.
Ще одна тема, яка мене болить – наше село. Це так моторошно, коли люди бідують, живуть за чиїсь милостині. От бачите, десь на підсвідомому рівні у мене пов'язано бідність і село. Як не сумно, але це так. Взагалі я прагну тримати руку на пульсі, писати про те, що важливо, що зараз на часі. От була війна, і вона залишила глибоку рану в серці народу. Як про це не написати? Це в усіх на вустах, це усіх болить.
Напевно, найбільшою цінністю для мене є свобода, свобода самовираження, свобода творчості, свобода бути собою. На перший погляд звучить доволі просто, але насправді це доволі складно – мати свободу бути такою, якою ти є. Бо в моєму випадку бути не такою, як усі, відрізнятися від інших. Для цього треба мати сміливість і внутрішню силу, стержень, який не дозволить проміняти свободу на позірний комфорт існування. Свобода – величезна цінність, я бажаю кожному її здобути, бо то є найбільше щастя.
Я знаю, так, як я люблю, ніхто вас не любить і любити не буде. Так, отже, вже сказано, мені вже однаково, чи ви будете уникати мене за се, чи ні. Маєте доказ, що я не боягуз, за якого ви і мене все тримали. Я маю дві цілі в життю, що споїлись в одну – ви і література.
Ви, добрі люди, коли будете все це читати, не думайте про мене погано, що мої думки і почуття сповнені вічним сумом. Чи я тому винна? Коли ви могли заглянути в моє серце? Чому я не маю спокою? Чому мене оминає веселе буття людське? Моя туга ніколи не втихомириться. Я страждаю, як романтики страждають.